Автоматизовану систему відеонагляду для захисту прав затриманих та поліцейських запроваджено у Чортківському районному відділі поліції. Це вже другий кущовий підрозділ поліції на Тернопільщині, де працює пілотний проект Custody Records. Оглянути роботу системи завітали представники управління дотримання прав людини Національної поліції України, місцевої влади і правоохоронних структур краю. Вже півтора року система Custody Records ефективно працює у Тернопільському районному управлінні поліції. Вона автоматизує роботу поліцейського, фіксує усі дії із затриманими особами та запобігає порушенню прав людини.
Є реальні приклади, коли це спасало поліцейських, унеможливлювало там якісь незаконні дії щодо затриманих осіб, дисциплінувало самих поліцейських.
Ми потім маємо відео, маємо звук. Розуміємо, що поліцейський, який в конфліктній ситуації, це теж його захист.
Впровадження проекту Custody Records у Чортківському районному відділі поліції стало можливим завдяки фінансуванню Нацполіції України та виділеним коштам із бюджету Чортківської громади.
Я дякую за цю реформу. Пишаюся, те, що це в Чорткові відбулося, відкрилося. Я думаю, що це дійсно початок. Ми маємо робити все, щоб країна змінювалася кожного дня. І обов'язково тоді у нас буде перемога справжня.
Учасникам заходу на прикладі умовного правопорушника продемонстрували роботу системи від моменту затримання особи, її утримання у відділку та проведення усіх необхідних слідчих дій. Важливість впровадження сучасних методів у роботі поліцейських активно підтримують представники обласної та місцевої влади. Вони зацікавлені у таких безпекових реформах і надалі будуть приділяти велику увагу їх реалізації.
Обласна влада шляхом внесення таких програм для розвитку, в тому числі і поліції, буде приділяти цьому велику увагу, бо це те, за що ми боремося не тільки на фронті, але й тут, де ми зараз проживаємо.